Пастельні відтінки з яскравими акцентами. Пастель завжди в моді, але 2025 року її оживлять яскраві акценти. Уявіть собі ніжний лавандовий чи м'ятний фон із насиченими помаранчевими або малиновими деталями. Це рішення ідеальне для брендів, які хочуть створити молодіжний, динамічний і позитивний образ. Глибокі драматичні кольори. Для преміум брендів актуальними залишаються насичені темні кольори: бордовий, смарагдовий, темно-синій і глибокий фіолетовий. Ці відтінки створюють відчуття розкоші та підкреслюють якість. Поєднайте їх із фольгованими або лакованими елементами, щоб створити незабутній ефект. Штучний інтелект та неон. В епоху технологій кольори, натхнені штучним інтелектом, теж у тренді. Це про неонові відтінки, наприклад, електричний синій, кислотний жовтий або насичений рожевий. Вони ідеально підходять для гаджетів, сучасних аксесуарів чи інших інноваційних технологій.